Якби я зараз починала все спочатку, я б не робила ці три помилки. І перше, це ніби я була водієм автомобіля, але я не знала, куди я їду.
Я не розуміла, що я хочу робити. Я хочу співати, викладати, виставляти мамські фотки. І це все проявлялося у моєму блозі.
І людина, яка заходила в мій блог, одразу успішно виходила, бо просто елементарно не розуміла, що вона тут отримає.
Тому малюємо собі карту, стратегію і чітко йдемо по ній.
Друга порада, я б собі сказала: заспокойся. Я намагалася максимум вкласти в кожного свого учня в своєму темпі. Але іноді я забувала, що не всі мої учні хочуть підкорювати вокальну гору Еверест і встигати за моїм швидким темпом. А на це, як ви зрозуміли, йшло дуже багато моєї енергії. Тепер я просто намагаюсь підлаштуватись під темпоритм свого учня і не вигорати.
І останнє, насолоджуйся процесом, не порівнюй себе з ніким і будь терплячою.
Бо я так багато працювала і чекала швидких результатів. Насправді сам процес – це такий кайф. Тому постарайся не ставати на мої граблі. З тобою була Уляна Фарина. Па-па!